Отже, маємо зараз дзвінок до Сергія Капліна. Чи чуєте ви мене, пане Сергію? Так, чую. Ну, доброго дня. Доброго дня. Ну, Питання одне і єдине, власне, чому ви голосували проти? Ну, тому що не було програми. Це була декларація про те, що фенці були заморожені. І в зв'язку з ростом курсу долара і. Він буде спрацьований на 20 23 гривень. Це один тобто і фактичне скорочення за абсолютно антисоціальну грабіжницьку проти абсолютно, абсолютно антисоціальної грабіжницької програми. Жодна спільрада в Україні не прийняла для себе такого плану реформу. У нас е, відбувається жахливий процес інфляції е, різного роду документів, проектних програмних документів, яку, на які, на на жаль почала плодити. Коаліція, і це дуже серйозна загроза, аби уряд далі продовжував уникати відповідальність. Пане Сергію, скажіть, таке до от от вас треба було, а, а, треба в було просто розкрити. Розумієте, ми прийняли коаліційну угоду. Потрібно було розкрити цю коаліційну угоду. У нього було прем'єра для цього було кілька тижнів, а не два дні, як він говорить. А у нього було 9 місяців протягом яких він би навчати гарний бізнес-план. Не були б чисті кроки, чисті заходи. І головне конкретні відповідальні і маяки, які б підтверджували або спростовували успішність реформ. Ми змогли весь український народ зміг би вчасно, якщо треба, якщо для цього були мотиви чи аргументи, вигнати з роботи прем'єра і обрати іншого. Зараз це неможливо. Він отримав імунітет на рік керувати країною і отримав мандат на замороження пенсій. Зарплат і замороження економічних реформ. Це розпитка для міжнародного валютного фонду. Це не програма порятунку України. Але ж ваші соратники майже одностайно всі проголосували за. Чому за проти було тільки двоє? І ми знаємо зранку Юрій Луценко дуже критично поставився власне до цієї програми, але щось потім змінилося мені, за декілька годин. Мені це абсолютно мені це абсолютно не зрозуміло зранку. У нас була фракція, і е, всі аплодували за рішення. Утриматися від голосування, взяти паузу, отримати уряду гарну програму з У Мене є підозрюва, що Хартині Петрович чергово ще споживав керівник фракції, тим, що він покладе е -е, посвідчення прем'єра, коаліція розпадена ніхто не взяв на себе, на жаль, відповідальності. Е -е, ну фактично, сьогодні прем'єром е -е, було згалотовано е -е, коаліцію. Пане Сергію тобто підстав, підстав голосувати. Чого по любві за що не було? Абсолютно пане Сергію, таке запитання. Чи правда, що зранку на фракції Юрій Луценко назвав Арсеній, Цука Арсенія Яценюка е... ні замінімой фігурою? Тобто, зранку були досить такі, е... ну не те, щоб ворожі, але гострі е... ставлення до програми. Що могло змінитися за пару годин? Я вже відповів вам за запитання. Я не буду виносити ніяких розмов і діалогів середні фракції, внутрішня така корпоративна, чи дуже партійна дискусія. Там можуть лунати різні кращі, гірші вислови, в тому числі в адресу прем'єр-міністра. я скажу зранку у фракції не було навіть кількох голосів за підтримку цієї програми. Я тоді б дав хабару вигляді зв'язку з цієї про формального зв'язку. І прописання формального зв'язку цієї програми з поліційною водою це дозволило коаліції зберегти обличчя проголосувати за прем'єра його уряд і ну, його сукупальна програми. Проте ми, на жаль, не матимемо можливості з'ясувати, чи успішний при прем'єри цей уряд, чи він обов'язковий, і він знову-таки не достигне політичної відповідальності. Що означає фраза, що коаліційна угода буде визначена як невід'ємна частина програми? Ми знаємо, що нічого. там є розбіжності. Абсолютно абсолютно нічого не означає. Це все просто слова. Єдиний документ, який міг би нам дати гарний маршрут, гарну карту економічних реформ, це у 150 сторінок чи бізнес план Сені Петрович, де було б прописано усі без винятку популярні і непопулярні реформи. Де було б, якщо говорити простою мовою, написано наскільки. Ділень потрібно знову таки затягти паски країни країні і коли ці паски можна буде відпустити, де було прописана чітка позиція по по землі, по податкам для олігархів, де було б чітко прописано, в який спосіб ми збережемо в буквальному розумінні життя тих людей, пенсії і зарплати, які намагаються чи запланували заморозити, ну і багато інших речей. А сьогодні все це виглядає такою дуже незграбною розпискою для міжнародних фінансових інститутів, які сказали Арсені Петрович, ми тобі дамо грошей тільки тоді, коли ти нам прогарантуєш, що ти для того, щоб повернути ці гроші, готовий вивернути кишені простих українців. Йому не дають грошей від його економічний план. Йому дають тільки під заставу добробуту українських громадян, під заставу тих неймовірно кришітних. Зарплати пенсії, які сьогодні мають наші українці, я зрозуміла вас. Дякую, Сергій Каплін.